Вони не бачились майже рік. Вадим – то особливий пацієнт, розповідає лікар-хірург Ілля. Коли в березні двадцять другого року його евакуювали на Вінниччину, мало хто вірив, що витягнуть. Був одним із найважчих пацієнтів у медичному закладі, де з перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України рятують поранених.
Поранення органів черевної порожнини, пошкодження кишківника, пошкодження печінки. Також був досить такий масивний дефект м'яких тканин.
Він і сам в те, що вижив, називає дивом. сьомого березня двадцять другого року, розповідає оборонець, під час боїв у Волновасі біля нього розірвалось дві сто двадцятих міни.
Как все произошло? Мы с пацаном танк сожгли, за шестьдесят четверку, да, влупили, с РПГшки влупили, тогда же бились подручными средствами, а городской бой там такое все. Танк нас, вышла БМПшка, нас обстреляла, тух-тух-тух. И как начали за мной бить три, три миномета. Удар, как будто кувалдой кто в спиняку влупил. Кровь лупит так, что аж фу, так через голову перескакивает.
Отямився у реанімації Дніпра, там провів три тижні, потім евакуювали на Вінниччину. Загалом за тринадцять місяців, каже оборонець, йому провели двадцять дві операції.
В серпні того, того року, двадцять другого, був лисий, як Котовський, волоси повилазили от операції. Да. Добре, що серце видержало.
На цьому відео наша перша зустріч із Вадимом у червні двадцять другого року. Він ще на лікарняному ліжку, але вже готується до виписки.
Только началась эта война, я сразу ноги на плечи и в военкомате. двадцать пятого числа я был уже на передке. Жена сюда приехала с детьми, потому что, чтобы не было преследования, у нас там, ну, короче, там капец.
Вадим не поділився із нами деталями, що саме відбувалось у його рідному Енергодарі, але його реакція зупинила нас від розпитувань. Із родиною Вадима ми познайомились за півтора місяці.
Дівчинка нас рождала, внуч, внучечка, Алиса зовут.
За полгода первая радость. Сейчас говорят, дівчатка народжується больше. Кажуть так. Было сначала хлопці, сейчас уже дівчатка рождаются. Значит, скоро мне.
Із лікарні Вадима виписали у червні, а онучка Аліса народилась у серпні. Народжувати на Вінниччину покликав лікар, який рятував батька, каже донька Діана.
Спочатку татові він радив, а потім вже тато нам.
Я вас вітаю з цією самою довгоочікуваною подією.
Дякую. Дякую.
Я прийшов до, до своїх друзів, я можу сказати, тому що е, Вадим, це, виходить, е, дідушка сьогоднішній, да? Е, він лікувався у мене десь, ну, довгий період Тривалий період часу, відповідно, протягом цього всього періоду, ну, зрозуміло, що це спілкування воно стає таке вже ближче, і, можна сказати, воно вже дружнім стає.
Вже тоді, розповідає Вадим, вирішив, що має повернутись боронити батьківщину. Та військово-лікарська комісія визнала його непридатним до служби. І з другою групою інвалідності не беруть. Втім, каже, не здається, робить усе можливе, аби статус непридатний змінили на обмежено придатний.
Взяв відношення з час військової частини, що такий чоловік потрібен. Так, да. І все. Зараз направлю листа в Дніпро, щоб переглянули, зробили обмежено придатним. Я б їхав дванадцять частин, дванадцять частин по, був, і на полігоні був, везде люди потрібні.
Батько Вадима – українець, мати – росіянка. Залишилась в окупованому Енергодарі. Він там оголошений у федеральний розшук. І попри другу групу інвалідності, каже, не завершив свою місію у цій несправедливій і незрозумілій війні. Вона триватиме, аж поки не буде звільнено Енергодар та кожен клаптик рідної землі.
А що робити? Надо пользу приносити державі. Багато хто відмовляється служити. Бажання є.
На Вінниччину, каже Вадим, заїхав побачитись із друзями, а їх, розповідає, за чотири місяці, поки тут йому рятували життя, з'явилось чимало.
Своїх завжди раді бачити. Це наші захисники. Помагала от на перев'язках, підкладала пеленочки, ходити вчили і помагали, і гуляти, все виводили, як свої.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.